Маємо в наявності жилеточки від фірми SORBINO. Дана моделька, ця, яку я зараз показую, в розмірі L. Тепленька, замочок повністю, планочка з кнопочками, два замочка по краях, знизу є утяжечка, глибокий гарний капюшончик, він також на утяжці. Капюшон повністю відстібається. Отак виглядає построчено ззаду, спереду. Вони в лотику в такому кольорі буде п'ять штучок. S, дві ікс ель і дві L. Ось вони з краю в упаковочках лежать. Одненька така яскрава буде в лотику, також дуже гарна. Цей такий колір просто бомбезненький. Теж в розмірі L, вона йде без капюшона. Ось така. І ще в синьому кольорі, ось такий синенький, також в розмірі L, така як була чорненька, така сама тканинка, м'якенька і так пошита. Теж дві кишеньки, утяжечка, капюшончик. Вона в нас буде Елічка в лотику, також два ікс ель в упаковочці, вже не відкривала. І ще одна елічка. І остання в даному лоті, це така колір такий коричневий, теж елічка, також з капюшончиком.